Програму безкоштовної стерилізації ветеринарний дім розпочав з моменту відкриття клініки. Крім цього, паралельно діють грантові програми, які включають в себе ще й вакцинацію від сказу та чіпування. Що при собі повинен мати господар тварини, аби зробити ці процедури своєму улюбленцю, розповідає головний лікар Віталій Бойко.
Дивлячись, яка це програма. Якщо це грантова програма, яка включає в себе чіпування і вакцинацію, при собі потрібно мати обов'язково паспорт. Бажано закордонний, щоб ці всі дані зразу внести в міжнародну базу чіпування тварин. Якщо це наша програма, яка працює вже досить давно, то потрібно мати клінічно здорову тварину.
Крім цього, ветеринарний дім допомагає тваринам в прифронтових зонах всієї Сумщини. Ветеринари Шостки побували у Бурині, Дружбі, Середино-Буді, планують поїхати до Свеси, Ямполя та Новгорода-Сіверського.
Ветеринарія взагалі там і є, але вона спеціалізується більше на сільськогосподарських тваринах. По дрібних, на жаль, ні. Робимо це кожного тижня систематично вже кілька місяців. Також там стерилізуємо, вакцинуємо, лікуємо, консультуємо. Люди там живуть. Ми приїжджаємо там на один день, а люди там живуть постійно. Ну, їх потрібно уважити, їх потрібно вважати, їм потрібно допомагати однозначно. Ці люди, вони залишились, ну, грубо кажучи, залишені багатьма службами, і тільки на волонтерських засадах в більшості вони отримують якусь допомогу.
Частина людей, які виїхали з прифронтових територій, залишили своїх домашніх улюбленців. Через це там спостерігається пік народжуваності хвостатих безхатьків, говорить лікар.
Тобто дуже багато безпритульних, дуже багато народжують, смертність, ну, прогресують вірусні інфекції. Стерилізація, вона убирає ці всі аспекти. Тобто вони не розмножаються, популяція їхня зменшується, маленьких котят поступово-поступово волонтери прилаштовують. От однієї кішки можуть бути тисячі котят.
Ветлікар наголошує, стерилізація допомагає покращити здоров'я та характер домашнього улюбленця.
Коли люди розуміють, що можна її стерилізувати, і вона не стане там інвалідом, як знаєте, в нас є такі думки вирують в суспільстві. Кошечка, як правило, вона зразу оживає, в неї міняється шерстка, вона зразу ж стає такою домашньою, ласковою.
А ще ветеринарний дім допомагає нашим захисникам. Сюди, за адресою вулиця Воронезька, 32, можна принести светри, перчатки, теплі шкарпетки, термобілизну, шапки, медикаменти, противовірусні, знеболюючі, кровозупинні, бинти, пластирі, препарати першої допомоги, протизапальні для обробки ран від діареї. Гроші та їжу приносити не потрібно.